Вітаю вас, шановні глядачі. Це мені подарунок з Німеччини. Прислали це відео та й дозволили його викласти. Сказали, що гарно і в Берліні. Ну, а це ви вже вирішите самі. Але я побачив, що тут, що їздять на жовтий і паркуються на смузі для загального транспорту. Ну, подивіться самі. Ну, відео коротеньке. Я думаю, що в Берліні є багато чого, що можна ще подивитися. От тільки я дивуюсь, що тут якийсь такий трафік дуже вільний, щось дуже мало транспорту. Мені здавалося, що в Берліні повинно бути багато машин. Ну, а можливо, це там, де якісь там туристичні локації. Ну, звісно, я ж тут не зможу нічого розповісти. Так що просто подивіться. Щось мені здається, що це знято з автобуса. А їздять на велосипедах по цій смузі. Так що так, для різноманіття. Подивіться ще й Берлін. Якщо хто хоче, теж присилайте відео. Хто хоче, може сказати, від кого, я тоді ще й скажу на автора, зроблю посилання. Ну, а цей коротенький випуск про Берлін закінчую. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.